Так ось, в наймі важлива швидкість. Якщо ми собі дозволяємо повільний найм, коли ми повільно обробляємо потік кандидатів, зв'язуємось, запрошуємо, потік ще йде, і це розтягується на тижні, коли ми можемо тиждень не реагувати на дві, чи там 4 дні не реагувати, людина відгукнулася, а ми через 4 дні тільки їй телефонуємо. Я можу сказати, таке буває. То у кого бувало таке? Може, ви можете собі уявити такий випадок? Ви телефонуєте кандидату, а кандидат вже каже, а я вже працюю. То можу сказати, наступна швидкість, на чому важлива. Ми коли з вами вивчимо інтерв'ю на продуктивність, ми про це поговоримо. Но я з цим два рази стикнувся за 16 років, і мені було дуже боляче. В чому швидкість ще потрібна? Я проводжу, ви, наприклад, бачу, Михайло от кандидат, я проводжу з Михайлом співбесіду. І я бачу, що це перформер, продуктивний хлопець, перформер. От я це бачу. Я розумію на співбесіді, що він крутий. Я його протестував, тести класні, непогані. Мені треба довідки навести. А довідки – це обов'язковий крок-крок. І я собі дозволяю таку розкіш. Я йому кажу: Михайло, дякую, а завтра я вам зателефоную. Завтра я вам зателефоную. Каже, гаразд, дякую, все. Михайло йде. Я його перевіряю, я впевнююсь, наводжу довідки, що це той, про кого я мріяв, тому що це він мені дуже потрібно. Знаєте, що відбувається на завтра?
Я вже
На завтра. Він вже працює. Він вже працює. І це так боляче, ви не знаєте, тому що ви місяць чекали людину, вона до вас прийшла на співбесіду, ви бачите, що це вона, ви довідки, це вона, а вона вже працює. <laughs> От настільки важлива швидкість. В наймі швидкість – це найкращий друг. І повільність – це ворог найму. Все. Зрозумійте, від початку роботи з кандидатами, навіть під час співбесіди.